Слава Україні!
Героям слава.
Подяка вам за гру, хоча й програли, але видно, що ви щось старалися. Як ви вважаєте, за рахунок чого ви програли, що не вдалося вас по грі?
Ну, якщо рахувати за три гри, тридцять два пропущених, один забитий, це більше із-за того, що не збір команди їздить на ігри по, по два, по три гравці з основного складу, то есть грають у нас сорок три сорок два плюс там середній вік, наверное, зараз тридцять шість років середній, то важкувато. Молоді гравці проти нас грають, видно, що команда бігуща, забивають все, що летить, так сказати. Ну, так що тільки супернику можу подякувати. Будемо працювати надалі, може стане краще, дай Бог.
Які взагалі враження у вас від команди суперника?
Команда сильна, молода, бігуща. Старались, забили. Залітало все, я ж кажу, переграли на сто відсотків. Сил нам не залишили, попри як у нас і замін, то не було.
Що ж, хочеться також відзначити, хоча багато ви пропустили, прекрасну гру, майже чудову гру вашого голкіпера.
Молодці.
Багато моментів він вас виручав. І що, подякував вам подальших успіхів, якось, знаєте, налаштуватися вам подалі і творчих натхнень.